Вітаю! Ви на телеканалі ВІТА. Українська освіта поранена, але жива і бореться. Під час війни дійсно складно організувати навчальний процес, що вже й казати про креативний підхід в підготовці до уроків. Однак талановитим викладачам, які люблять свою справу, це вдається, не дивлячись ні на що. Про те, як звичайному вчителю з Донеччини вдалося перевернути застарілі програми та методики, розповість вчитель з фізичного виховання Олексій Качан. Олексій Качан – консультант Центру професійного розвитку педагогів Вінницької міськради. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну змушений був втікати від війни з рідного Краматорську Донецької області, але не загубив свій вчительський запал та зберіг любов до української культури. Тож сьогодні свій креативний вчительський кейс привіз вінницьким дітлахам. Олексій має безліч педагогічних нагород всеукраїнського та міжнародного рівнів, однак найбільшою своєю заслугою вважає зацікавлені очі учнів та свій внесок в їхнє здорове дитинство. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю, Альона.
Одразу давайте привідкриємо завісу нашим глядачам і розкажемо, чим же все-таки такі особливі ваші заняття, які ви популяризуєте.
Ну, ми і коли знаходились в Донеччині, працювали там з дітьми і вчителями фізичної культури, то пропагували різноманітні вправи ігрового характеру з ігровими парашутами, нетрадиційним інвентарем, інтерактивними вправами, тренінговими.
Що це за парашути? Дітям буквально потрібно було стрибати з парашутом?
Ні, парашути – це така тканина яскрава, на якій можна виконувати купу вправ, прятатися, бігати, з м'ячиками використовувати ці парашути. Ну і кучу-кучу вправ. Це воно яскраво, дуже багато інвентаря, наприклад, ми насипали туди кольорові кришки, там три відра, потім це все злітало вверх, і це все дітям дуже подобається такі вправи.
Але, на жаль, довелося весь цей інвентар залишити в Краматорську, де ви працювали, і переїхати до Вінниці через вороже вторгнення Росії. Як вам вдалося ось не загубити в цих, в цій евакуації, в цих військових діях оцю жагу до життя і бажання креативити під час занять?
Ну, дорослим важко було е, цю ситуацію, так скажемо, переживати, да, переїзд, а дітям ще важче. І тому е, я хотів зробити дітям щось радісне, цікаве, подарувати їм надію.
Угу.
Я плачу.
Так, не розгубили інвентар, чи довелося знову щось нове створювати тут?
Е, ну, інвентар дуже простий, яскравий, кольоровий, і ми його, я почав його тут заново працювати, робити і з ігри і приходити до дітей, внутрішньо переміщених осіб, де вони постійно проживають, і з ними там бавитися. Ну, двічі на тиждень, коли як виходить по часу. Він простий, легкий, там м'ячики, ну, заново все створюємо те, що було, і продовжуємо розвивати цікаву фізкультуру, наш проєкт всеукраїнський, який ми розвивали вже декілька років.
Що це за проект?
Ну, всеукраїнський проєкт «Цікава фізкультура» – це такі чотири напрямки, які ми приходили до школи на Донеччині, різні школи, різні вікові групи і проводили ці цікаву фізкультуру, тобто вправи, ігри, інвентар, великі м'ячі, там, та що завгодно. Ми читали реп, малювали комікси, робили шумовий оркестр з етнічними барабанами, дудками, кричалками, таке інше.
Угу.
Тобто, і це, щоб збросити таку нервове напруження і дати дітям виплеск емоцій, радісті, здивувати їх чимось. І у нас була купа інвентаря, ми ходили і робили такі ось цікаві фізкультуру, цікаві уроки.
Я впевнена, що головне тут не інвентар, а те, що, власне, всередині у вас знаходиться ось ця сила, ця енергія, бажання створити щось прекрасне для дітей, розвивати їх і створювати цікаві проекти для того, щоб вони не просто ці зацікавлювалися, ще й отримували здоров'я міцне завдяки фізкультурі. А ми розуміємо, що двадцять четвертого лютого, на жаль, всі, весь освітній процес припинився. Як відреагував ваш педагогічний колектив тоді, коли дізналися, що ворог прийшов в нашу країну, в нашу школу і до нас, до наших дітей, буквально додому?
Ну, напередодні двадцять четвертого лютого так сталося, що ми запланували дводенний наш творчий майстер-клас в Добропіллі Донеччині. Вже зібрали там купу коробок інвентаря і повинні о п'ятій ранку були виїжджати. І це було двадцять четвертого лютого. І вже зранку ми дізналися, що почалась війна.
Угу.
Тобто ми відмінили цей, цей захід, на жаль, він був, був готовий в нас, і ми не знали, що чекати. Ми хвилювалися, ми не знали, що буде, що робити.
Які настрої тоді побутували серед педагогів? Чи готові вони були зустріти той руський мір?
Я вам скажу, що з, з, мої, з моєго оточення, мої вчителі, мої знайомі, друзі, вони не хотіли, щоб до нас хтось приходив і розказував про руський мір. Тому ми чекали, коли все це закінчиться, наша армія зможе дати відсіч ворогу. Ну і ми хвилювалися, переживали, ми не знали, що, що буде, що робити далі. Не знаю, це був такий шок, а потім він трошки перерос такий вже е, Не знаю, тривали і така, такі події, постійно відслідковували там по телебаченню, по іншим, там, як там продвигається на фронті.
Угу, стежили за всім.
Да, стежили за все і думали, як що робити, коли треба виїжджати. І ми, ми не хотіли оставатися в окупованому місті.
Але виїхати довелося. Ви покинули Краматорськ і переїхали. чотирнадцятого березня відновилося онлайн навчання. Як вам вдалося передати ось цю інтерактивність через онлайн формат?
Ну, ми намагалися використовувати всю інтерактивну е, складову, тому що на Донеччині було найважче е, і з інтернетом, і з обстрілами, і з іншими моментами.
Угу.
Але е, намагалися, робили все, що можна, щоб забезпечити ту можливість учням бути залученим до процесу. Ну і в своїх уроках, і з педагогами ми, по-перше, це додавали психологічну складову, заспокійливість якісь, такі інтерактивні вправи та ігри щодо покращення самопочуття учнів.
Угу.
Тобто ми зреагували на виклики сьогодення.
А як передається ось саме це через екран? Як вам вдається за допомогою просто звичайних гаджетів передати ось цю впевненість і, власне, фізичну, фізичні навантаження, як змусити дітей щось робити?
Ну, якщо постійно працювати з дітьми, та я працював з дорослими, то е, ваш авторитет, ваша заспокійливість, вона передається і учням. Тобто, як ви будете себе вести, то дітям вони все це відслідковують і заспокіюються.
Угу.
Тобто ми використовували різні вправи на покращення цього психологічного клімату. Там і постукати, і погрюкати, і покричати, і поулибатися, і всі такі інші такі різні вправи, щоб був трошки виплеск їх емоцій.
Угу. Угу.
Тобто потрібно, да.
Потрібно таке діткам.
Ну, я, якщо діти знайомі, то вони бачать тебе, що ти спокійний, що все, все буде гаразд, і вони теж становляться такими же.
Але ж можна було бути звичайним вчителем, як працюють тисячі середньостатистичних вчителів, яким не надто важливо, який буде процес навчання. Чому ви вирішили вирізнитися саме в освітній галузі?
Не знаю, ми завжди постійно проходили різноманітні тренінги, навчання, міжнародні програми, проекти. Ну, ніколи не сиділи на місці, скажімо так, розвивалися і е, створили свій проєкт, своє бачення нової фізичної культури, нової української школи, цікавої фізкультури. І
Яка ваша мотивація в цьому?
мотивація. Міркую інакше, як казав Стів Джобс, діти – наше майбутнє, і як хто, як не ми, повинні дати їм надію, радість та можливість самореалізуватися, вести руховий, рухову активність, здоровий образ життя. І в таких, в таких складних умовах їм ще тяжче, чим дорослим.
Угу.
Тому ми і Працюємо з дітьми з різного віку, особливо маленькими, і хочемо дати їм радість та надію.
Але ви ще й несете іншу місію, ви опікуєтеся зараз переселенцями, зокрема, проводите такі руханки на базі професійно-технічних училищ. Чи є попит на такі заняття фізкультури і чому ви також долучаєтесь до такого альтруїстичного заняття – займатися спортом з переселенцями?
Ну, я рахую, що це мій вклад в нашу перемогу, і я можу робити, дарувати дітям радість і працювати з ними, і це їм дуже подобається. Попит, ну,
Дорослі також долучаються?
нам, да, дорослі батьки, жінки теж долучаються. Ми спочатку працюємо там в бібліотеці з різними там знайомствами, там вправами едютеймінгу, ігровими технологіями. Потім виходимо на вулицю і пропонуємо ігрові парашути, сніжки рухові, там доріжки, ну, все, що можемо придумати і приєднати до них. Ну, їм подобається, вони хочуть, щоб е, у них, до них була увага, їм хочеться, знаєте, там виговоритися, от, особливо всі приходять і розкажуть свої історії.
Угу.
Тому використовуємо теж такі е, кубики історії, рар історії, які, за допомогою яких діти можуть розказати свої історії і покращити своє самопочуття.
Угу.
Ну, там і різні, може, організації працюють, але наша така рухова, оптимістична, мотиваційна, така і з емоційним інтелектом ми працюємо, з різними картками, картками, емоціями. Ну і там з другого разу, коли діти вже починають тебе впізнавати, ти запам'ятаєш їх ім'я, то вони вже тягнуться до тебе, обіймають і починають там розповідати, як в них там що проходить, як вони там сьогодні налаштовані на заняття.
Угу.
Ну, це мені подобається, і я це роблю.
Тут ваша місія ще й така трохи психологічна. А скільки часу потрібно нашим дітям для того, щоб адаптуватися до тих змін, які вони зазнали? Бо багато з них і бачили на свої очі, як, власне, відбувалася війна, як горіли їхні будинки, школи. Чи довго їм потрібно буде адаптовуватися, чи допоможуть такими способами така терапія?
Ну, я не знаю, наскільки довго це буде тривати, і ще хочеться сказати, коли закінчиться ця війна, але чим більше ми будемо працювати з ними, дарувати їм ці радість, ігри, рухів, то тим скоріше вони стануть нашими улюбленими друзями і будуть вести здоровий образ життя і від, відбудують країну.
Угу. Ви також долучалися до проєкту ЮНІСЕФ «Поруч» в якості тренера а, цікавої фізкультури. Яка була ваша участь там і як, власне, зробити фізкультуру цікавою?
Ну, я завжди шукав різні форми і методи, щоб працювати з дітьми. Тобто, то я приходжу сам там з колегами працювати в гуртожитки і дізнався, що в Вінниці, в Вінницькій області є е, теж проєкт «Поруч» від ЮНІСЕФ, який е, працює з дітьми і дарить їм радість та майбутнє.
Угу.
І я дописав до них, спілкувався з ними, вони прийняли мене до команди, і ми працювали, вже я тричі був і в лагері з Маріуполем, з біженцями, працювали з дітками і дорослими, і в різних других таких моментах їздимо по області з ними.
Угу.
І моя локація цікава фізкультура, це радість, це рух, це яскравість, це мотивація, це там купа сніжків літючих, там, комет та таке інших. Ну і дітям дуже подобається. І ми не стаємо на місці, хочемо запустити і свій проєкт всеукраїнський «Єдина Україна». Наразі він буде теж відбуватися в Вінницькій області. Ну, йдуть перемовини з нашими партнерами, ЮНІСЕФ долучиться до нього.
Угу.
Сподіваюсь, ми його підпишемо і подаруємо теж цікаву фізкультуру і інвентар забезпечимо тоді.
Це якийсь міжнародний грант?
Да, ми под... Я як громадська організація «Спорт заради розвитку» є президент цієї федерації, то ми подались на грант, щоб отримати допомогу від ЮНІСЕФ і покращити освітній процес в закладах освіти.
Угу.
Ну, він всеукраїнський проєкт, всеукраїнського рівня.
Угу. Дуже багато від вас я чую таких вмотивованих речей, а насправді, що стосується заробітку викладача, чи достойно зараз оплачується його труд і е, чи можна взагалі в педагогічній сфері в Україні достойно заробляти?
Ну, я так скажу, що колись я проходив тренер, і один тренерка міжнародна мені сказала: Олексій, якщо хочеш добитися успіху, то е, мінімум десять відсотків своєї зарплатні треба тратити на розвиток.
Отак. Тобто потрібно витрачати з того, що заробляєш.
Так, і, і я постійно робив інвентарі, закупляли якісь цікаві ігри, модифікували, не стояли на місці. Ми навіть впроваджували віртуальну реальність на уроках фізичної культури, у нас і шолом є, і, і, і різноманітні ігри, PlayStation в тому числі.
Ой, класно.
І ну, розвивалось дуже, дуже, дуже так цікаво в цьому напрямку. І я вам скажу так, якщо ви любите свою роботу, то ви завжди можете бути комфортно і заробляти теж в цьому руслі.
Ось так вклавшись, чи отримали ви вже той фідбек?
Ну, дітей радість – це лучший фідбек.
Це чудово. А на вашу думку, що потрібно українській освіті, щоб наші діти не хотіли виїздити за кордон, а педагоги, окрім мотивації щасливих дітей, мали ще й гарний заробіток?
Ну, я не знаю, як воно було до двадцять четвертого лютого, бо після двадцять четвертого лютого, ви знаєте, щось змінилося е, в нас, в українців.
Угу.
І ті багато, коли раніше вони хотіли виїхати, там, працювати за кордоном, там все, а вони були змушені частина виїхати за кордон, а, але зараз, побувши за кордоном, вони всі говорять, що ми хочемо повернутися назад.
Тобто тут вже якісь інші такі моменти, які вже там не заробіток, а відбудова та захист нашої країни.
Ми змінилися, бо змінилися часи. Чи потрібно змінювати уроки фізичного виховання для дітей сьогодні? Чи потрібно більше патріотичних ігор? Чи, можливо, тут потрібно, знаєте, героїв своїх якихось включати в атмосферу гри?
Останні там два роки то фізкультуру дійсно почали змінювати і нашими проєктами, і другими проєктами. І вони дійсно почали рухатися в цьому напрямку, щоб її покращити. Ми і раніше якби працювали з елементами патріотичних ігор і проводили заходи наші та різноманітні моменти. Але зараз під час такої ситуації то деякий час більше уваги приділяємо саме патріотичним іграм. Це і пісні різноманітні ми співаємо з дітками. І
Це під час занять ви ще й підспівуєте.
да, я розумію, що урок і цікава фізкультура – це не щось таке, знаєте, строєве, щось там пішов, кинув, отримав якийсь там бал. Це таке вільне спілкування в колі, купу різних речей, які, скажімо, не можуть бути задіяні, але ми їх використовуємо на своїх уроках. Тобто ми все робимо все, особо нам подобається, на останній раз ми використовували кольорову краску, жовто-блакитну, і робили відтиски на бумагі і розмальовували кожен учень такий подарок від нього до Зе Се У, як своєрідне таке побажання майбутньої перемоги.
Дякую вам, Олексію, за розмову. І завдячуючи таким спеціалістам, ми впевнені, що наші діти виростуть гідними та достойними українцями. А найголовніше, вони будуть здоровими і щасливими. Головне, щоб ніяка русня їм не заважала. Це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.